Повернемося до Язєфи. Так от, я, я не знаю, я, мабуть, повторю ще раз. А, <laughs> ситуація прикольна, я і не лишив посилання на оригінал. А, точніше, я лишив посилання на оригінал, але то на оригінал із попередніх реакцій був. Я, я не знаю, я якось проїбався і не лишив. І пройшло дуже багато часу, Язєфа побачив мою реакцію, і, ну, трошечки незручно з моєї сторони, що, ну, протягом такого величезного часу посилання було не на його відео, а на якийсь інший канал. Тому, будь ласка, якщо побачите, що я десь проїбався з посиланням, вказуйте мені на це, я буду щиро вдячний. І, само собою, підписуйтесь на Язєфу.
Відео по Майнкрафту чи читаючи статті, можна почути такі фрази, як «Новий Майнкрафт гамно», втратив свою ідентичність і взагалі Можанг. Що за безпреділ? Де мій Майнкрафт з двома з половинами блоками на весь світ? Ну і сьогодні ми постараємось розібратись, а справді новий Майнкрафт таке гамно, в яке ну неважливо грати, а старий Майнкрафт прям люта темка. Важливо розуміти, я
Ні, мені, мені здається, навпаки, старий Майнкрафт, ну, він взагалі був а, не унікальний. Що виручало старий Майнкрафт, це те, що на ньому було дофігіще офігенних технологічних модів. Оце єдине, що його виручало. Сам по собі старий Майнкрафт, я не знаю, я просто-напросто в нього б не зміг грати, бо там, ну, досить мало контенту, система бойовки, від якої ти вже відвик. Да, раніше була вона офігенна, коли ти спамиш просто атакою і добиваєш когось, але... Ні, мені нова система більше подобається. І, в принципі, всі нововведення, більшість нововведень, які вводить Mojang в цю гру, вони і цікаві. Мабуть, останній Майнкрафт, найстарішу версію, яку б я зіграв, і то не просто Майнкрафт, а з модами якимись, це один дванадцять два, бо раніше була один сім десять версія Майнкрафту, на якій купа модів, ну, найбільша кількість модів була, а потім стала один дванадцять два. Це версія, на якій тупо, ну, дофіга модів, які можна поставити. І багато технологічних, і, коротше, всього багато. І тому, мабуть, це та версія, в яку би я зіграв саме з модами, чом би і ні. Ну, старіші версії ні, навіть без модів, навіть з модами.
не є фанатиком нового Майнкрафту. Він мені, звісно, подобається, але я все ж таки все своє життя провів на версіях один п'ять два, один сім десять та один вісім один, а це, ну, якби не новий Майнкрафт, і старий Майнкрафт мені якось ближче. Я просто хочу розібратись, чому комусь не подобається новий Майнкрафт і чи дійсно він насправді настільки жахливий. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати пану Бр за донат в сто гривень на розвиток мого каналу. Я ніколи не афішував, що в мене є донат, що мені можна донатити. Ну і тепер ви знаєте, в описі є ссылка, можете закинути десять гривень, якщо не жалко. Ну і також підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Для нешарящих в темі поясню. Є три ключові етапи розвитку Майнкрафту. Перший я називаю просто і лаконічно плесень. Це Майнкрафт з версії прекласіки до версії один нуль. Другий етап — це старий Майнкрафт, який всі люблять. Він може різнитись у різних людей, але для мене це Майнкрафт з версії один нуль до версії один тринадцять. Ну і новий Майнкрафт, який всі хейтять і шеймлять з версії один тринадцять і до останньої випущеної версії на момент перегляду вами цього відео.
О.
Більшість людей виросли на старому Майнкрафту, і як ті самі діди совєтської закалки говорять, що ой, раніше було лучше, от щас уже вообще не то.
Ні, ні, раніше не було краще, раніше, блін, оце typical, а, мороженое по три копійки і ковбаса за два рубля, оце typical любителі старі. І я більш ніж переконаний, що я коли стану старим, я також буду любити те, де я знаходжусь зараз. Більше, ніж щось нове. Тому що, ну, я думаю, це більше як, <laughs> не знаю, психологічно, еволюційно, що. А, мені здається, що те, до чого ти звикав у молодості, ти будеш використовувати і в старості. Оце можна в цитату винести. А, а так, я не погоджуюсь, що старі версії Майнкрафту були <laughs> кращими за нові. Да, вони мали свою нотку, свою ідентичність, особливо свої моди офігенні, і знову ж таки. Але те, що вони кращі, ні, я не погоджуюсь абсолютно.
Ну, при... Очевидно, що не всім не подобаються нові версії, але доволі значна частка ком'юніті притримується цієї думки. Основні тейки ярих хейтерів нового Майнкрафту — це перше — облегшення геймплею, друге — додавання купи різного сміття, третє — втрата старої атмосфери, четверте — жахливі оновлення, які вбили для нас колись улюблену гру, і п'яте — верніть ночі, раніше було лучше. Ну, давайте пройдемося по кожному пункту окремо.
Ні, ну, до ночі я також не погоджуюсь.
Перший пункт — це облегшення геймплею.
Мені здається, що... Ні, Нотч би, да, він робив би нововведення, але би він не робив їх... Я все-таки розрізняю стиль Нотча, коли він робить, <laughs> робив щось для Майнкрафту, і стиль Моджингу. Це абсолютно різні стилі, і те, що робить Моджинг, Нотч би таке не зробив. Ну і знову ж таки, те, що робив Нотч, Моджинг, та, <laughs> я не знаю, також таке не зробить, бо, ну, це, по-перше, Моджинг — це величезна компанія Майкрософтівська, я маю на увазі.
Компанія Microsoft, де в якій, окрім тих людей, що лишилися, є ще величезна команда маркетологів, художників і так далі, яка е, дуже сильно розвила аналітику, і є, условно кажучи, невеличка студія Mojang, де є Notch, де є Джеб, і ще є розробники, ну, у них просто різне бачення. Загальні розробники лишаються такі самі, але все-таки було б щось інше з Майнкрафту, якби він лишився у Ночі. Нові версії Майнкрафту об'єктивно краще, більше механіка та сера, не те, що погіршились нові речі та моби. Крута тема. Я погоджуюсь, да, ну, Майнкрафт не стоїть на місці, треба до цього адаптовуватись, і мені подобається новий Майнкрафт.
І з ним я частково можу погодитись, але з нюансом. Деякі механіки Mojang дійсно доволі сильно облегшили, але разом з цим деякі стали важчі. Ось декілька прикладів. Знаходити діаманти тепер легше, і це дійсно так. Думаю, всі пам'ятають свої емоції, коли декілька годин копаючись в шахті, ти нарешті знаходиш діаманти, і твої штани наповнюються радістю. Але після версії один сімнадцять і оновлення печер, кожна з яких розміром з Київ ХЗ, знайти хоч стак діамантів не займе багато часу, да і самі діаманти стали не такими бажаними
<laughs> Бля, я знаю, що я буду робити. Я буду... Блін, тільки треба брати місто, яке треба перебудовувати. Я буду на його проджекті перебудовувати якесь місто. Ха! Єбать, я придумав. Ну, не знаю, ну не все місто, а там центральну якусь область чи... А, що ще таке? Чом би і ні? Це ж геніально. Житомир. Тобто просто плоский світ зробити, да?
після введення в гру незеріту, який, до речі, доволі важко знайти. В Незері таких гігантських шахт немає, та й взагалі Незер саме по собі небезпечне місце. Та й плюс, щоб зробити один незеритовий злиток, тобі треба три обломки та три золоті слитки, які доволі важко знайти.
Три?
Зрозуміло, що якщо ви Майнкрафт Про, який знає всі фішки цієї гри, то ви в перші секунди появи в світі зберете фулсет незеритової броні і зачарите її.
Чотири ж було.
Але ми тут всі адекватні люди з лічною жизнью, ми так не вміємо. Виключенням, напевно, можуть бути лише пігліни, але якщо ти не дрім, то частіше за все вони будуть дропати тобі якесь сміття.
Fair enough.
Плюс, щоб нормально нафармитись, перед цим треба добути доволі багато золота, що займає час. А тепер приведу зворотній приклад – бойова система. На старих версіях все, що тобі було потрібно, це скрафтити діамантовий меч і швидко клікати як епілептик на ліву кнопку миші до моменту, поки в тебе не відвалиться пропалиця чи ліву кнопку миші, вибирайте самі.
Да, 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 блядь, це така херня, ну боже. Просто ставиш автоклікер.
Щоб вбивати все,
Буквально, просто ставиш автоклікер і все, ти всіх їбеш. Ну, це ж не цікаво.
що бачиш. А з версії один дев'ять бойова система стала набагато цікавішою. Ну, у кожного інструмента свій ка де на удар, а якщо ви будете заклікувати мобів, як в старих версіях, то ви просто не будете вносити урон. Як на мене, зміна бойової системи – це ледь не найкраще оновлення, яке робили Mojang після продажі Microsoft. Ну а ті люди, яким не подобається ця нова бойова система, Просто грають на старих версіях, та й тим більше на всіх популярних серверах, ну майже на всіх популярних серверах з міні-іграми стоїть плагін, який повертає стару бойовку навіть на нових версіях. Тому, по-моєму, всіх повинно все влаштовувати. В підсумку можу сказати, що Mojang реально з кайфом класно балансять, облегчуючи одні речі і ускладнюючи інші. Тому їм жорсткий респект від канала Зефушка Біц. Я Зефа. Зефушка... Зефа. Другий тейк — це додавання нікому не потрібного сміття замість чогось корисного. І ось це я взагалі не розумів, бо а що насправді змінилося? Типу, це було з Майнкрафтом ще з самих перших версій, але почали помічати це лише в нових. Тобто я зараз на рандом візьму якусь версію, ну хай це буде один і вісім, і просто подивимося, що додали там. Додано мокра губка, кроляча шкура, нові види дверей. Жорстко. Але окрім цього також з'явилась баранина,
Навіщо кроляча шкура? Навіщо кроляча шкура взагалі, я не розумію. Що, які, що можна скрафтити з кролячої шкури? Можна кожу скрафтити. Вау! І все. <laughs>
стійки для броні, прапори. І це, ну, неймовірно корисні речі, які ми доволі часто використовуємо. А тепер візьмемо з нових версій, хай це буде один чотирнадцять. І в ній додали нові узори для прапорів, кішки стали мобами, а не просто оцелотами, та нові види заборів, плит та сходів.
Ну, це, це більше кастомізація.
Жорстко. Але також це оновлення повністю
Ну, те, те, що тебе більше блоків для будівництва, це будівельникам плю- просто плюс, мені здається. Тому що тебе більше блоків для кастомізації. Більш раціонального я не ну, що не треба ставити моди на якісь всякі фігні там. А в тебе це все різні доповнення блоків для того, щоб гарніше зробити свою будівлю. На офіційних обновах Джеба та бойова система ще глибше стала. Сподіваюсь, у цьому напрямку щось вийде вже в офіційних обновах. Не знаю, я, до речі, не цікавився цим. Кроляча шкура звучить як шакаляча. Кроляча шкура потрібна, щоб шкуру скрафтити. Клас. Це для білдерів тема. О, да, я забув це слово, для білдерів треба.
змінило селян на краще, вони стали цікавішими, їх хочеться розвивати, повишати з ними рівень, тому що вони дають не гівно різне, а доволі корисні ресурси. Також вони додали мої улюблені каменерізи, коптильні, точильні камені, компостери і тому подібне. А також арбалети. Бачите, в чому суть? І там, і там були як і майже юзлесні речі, так і багато корисних. Але хтось може сказати, типу, але в нових версіях юзлесних речей більше, ніж корисних. Але от ніфіга, старі оновлення самі по собі були менші, і на фоні невеликої кількості нового контенту цих непотрібних речей могло бути навіть більше, ніж корисних. Тому Думайте. Третій тейк: тієї атмосфери вже немає, і тут я ніяк поспорити не можу, це дійсно так. Я два відео підряд захоплююсь тим шикарним вайбом старого Майнкрафту. Він хоч і був пустим, але тобі було цікаво його досліджувати. Він був меланхолічним, спокійним, і тоді було справді приємно тихо, спокійно бродити по світу, щось будувати і так далі. Як я сказав в минулому відео, в Майнкрафт це гра-терапія, але тоді я все ж таки більше говорив про старий Майнкрафт. Звісно, якась частина цього вайбу все ще залишилась в новому, але її доволі важко уловити. Велику роль в цьому всьому відіграє і ностальгія. Тобто ми всі в дитинстві грали в цей ненаворочений спокійний кубач, який став нам як рідний. А зараз це більше змахує на гру для людей з С Д У Г, і в нас одразу йде якась відраза. Це доволі сумно, бо, по-моєму, атмосфера ледь не на найпершому місці в списку причин, по яким ми повертаємося в Майнкрафт.
А чому?
Але потрібно розуміти, що ця атмосфера здається чужорідною нам, а тим людям, які дізнаються про Майнкрафт з нового Майнкрафту, та
Мені здається, навпаки, в- новий Майнкрафт ще атмосферніший став, ніж старий. Старий, ну, д- для мене атмосфера а, заключається в багатогранності геймплею, що я не просто там риболовлю або просто копаю. М, Я ще щось можу робити. В новому Майнкрафті не так багато геймплейних, нових геймплейних особливостей. Я б не сказав, що він для ес де ве гешників. Ну, може, Bedrock там е, з їх оновленнями, Bedrock ще б- більше ес де ве гешності, так, так би мовити. Java Edition як, ста- як є методичним для мене, так він і лишається. І з кожною новою версією просто додаються м, різні моменти, різні геймплейні особливості, різні блоки. Просто це все більше розшириться. Ну, для мене він яким був методичним, таким і лишився ніби.
атмосфера буде більш ближчою. І колись там, коли вийде ще новіший Майнкрафт, люди, які грали по-нашому зараз новий Майнкрафт, будуть говорити: блін, оцей супер крутий новий Майнкрафт, гамно, а от новий старий Майнкрафт гамно хороше. Я впевнений в цьому, бо цей момент зміни атмосфери все одно рано чи пізно настав би, бо чим більше ти оновлюєш гру, тим більше в ній з'являється контенту, і з часом його стане ще більше. Після чого з'явиться ще новіший Майнкрафт, і це просто потрібно прийняти. І що мені подобається Майнкрафт, що ти можеш без зайвого гемору повернутися на стару версію, чи знову перейти на нову, і тобі не потрібно буде оце от якісь там махінації производити, щоб просто пограти в свою улюблену версію. Ти просто завантажуєш її з офіційного лаунчеру. І це доволі круто і, по суті, нікого не ображає. Да. Четвертий тейк – жахливі, нікому не потрібні оновлення, з чим я взагалі не можу згодитись. Багатьом не подобається, як змінили печери, незер, села тощо, але насправді це, як на мене, найкраще, що можна було з цього зробити.
Мені здається, навпаки, краще. <laughs> Їбай.
Локації гарні, пропрацьовані і в них цікаво знаходитись. Колись я також не любив нові оновлення, але я змінив свою думку Просто погравши в Майнкрафт один шістнадцять. Спочатку мені взагалі не подобався новий Незер, він мені здавався негарним, нецікавим і взагалі не треба було його чіпати. Але одного разу, граючи на якійсь старій версії, я відчув, наскільки старий Незер застарілий та пустий в поганому сенсі. Він не має ностальгічного вайбу, він просто саніна. А от новий хочеться досліджувати, і багато різних механік, які там з'явились, дуже покращують твій геймплей. Хтось може сказати, що щоб всім було нормально, можна було їх просто не чіпати і залишити як було. Так от, якби так зробили, ви б вже не грали в Майнкрафт, і ніхто б в нього не грав.
Факт. Факт.
Що доказав, до речі, один рік існування Майнкрафту, про це розповім в одному із інших відео, тому ждьомс. Перше, я чесно хз, що можна було б тоді оновлювати, типу, додавати нові локації, так ви би їх засрали, як ви робите це зараз з усіма новими локаціями. Чи може додати ще
Ну та просто ті, хто буде, хочуть засирати новий Майнкрафт, вони, блін, що за хуйня, боже. Ну, ладно, це повна хуйня. Ті, хто хоче засирати Майнкрафт, вони його і будуть засирати, щоб не додавали. Навіть якщо вони вернуть ностальгію, ну, якісь старі елементи, вони будуть також це обсирати а, аля, ну, слухайте, це все у вас настільки погано з оригінальністю, що ви навіть нічого нового придумати не могли. Вже і старе пихаєте в новій версії. Це просто вже таким людям нічого доводить просто-напросто не треба. Ну, я не знаю.
більше варіацій дерев та інших блоків. По-друге, вам би просто набридло грати
Він не те, щоб додав, проте нові версії в цілому не портять гру, а для сучасних ігор це вже новий результат. Ну, до речі, є таке, є таке.
в Майнкрафт майже без оновлень, про що, як я вже і сказав, буде в одному з наступних відео. Ну і п'ятий найкоротший пункт. Верніть, як було, верніть Ноча.
Бля.
Якби це сталося, ви б з часом пожалкували про це. По-перше, у Ноча були причини продати Кубачі. Якби він залишився, то, по-перше, робив би все на відвали, а по-друге, ми б зараз були б на рівні версії приблизно один дванадцять, бо в Ноча майже не було нормальних ідей для оновлень. Про що я розповім ще одному наступному відео. Так, в мене, як ви розумієте, доволі багато ідей для відео, тому я від вас не скоро відчіплюся. Серед реально об'єктивних причин не любити новий Майнкрафт я можу виділити лише оптимізацію. Оптимізація в новому Майнкрафті просто жахлива. Тобто вона була такою собі навіть на старих версіях. Тобто, якщо ти будеш грати не на дуже мощному комп'ютері, тебе навіть старий Майнкрафт буде підлагувати.
Ну, це правда. <laughs> Да, якщо я буду грати Майнкрафт на своєму ноуті старому, то да, він буде лагати. Ну, але це фікситься модами Optifine або там Sodium якийсь для новіших версій. Це не прям щось критичне. Але да, <laughs> сам по собі Майнкрафт, він чомусь досить лаганий.
А у мене, якби ноутбук, ну, я б не назвав його якимось слабким, я всі ігри можу запустити з більш-менш нормальним еф пі ес, так? Але Майнкрафт на нових версіях у мене лагає як чорт. Ну і інших причин ненавидіти новий Майнкрафт, прям якихось значущих, я не можу уявити. В підсумку я можу сказати, що Насправді пофіг, подобається вам новий Майнкрафт чи старий Майнкрафт. Головне, щоб вам було по кайфу, браття та сестри. Але, стираючи новий Майнкрафт, ви все більше віддаляєтесь від Бога. Тому задумайтесь, діти мої. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночок. Це дуже корисно, це дуже класно.
Да, переходьте на оригінал, само собою. А, що, що?
Також дякую за прирост підписників, прирост переглядів. Мені дуже приємно, що вам подобається мій контент. Я завтра ще не закину канал, так що не парьтесь. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на телеграм-канал і на інстаграм. Ну а на цьому у нас все. З вами був я, Зєфа ББ.
ББ. Окей, now type K yourself. <laughs> Да, підписуйтесь на Язєфу. Я ж правильно читаю його нікнейм? Ніби правильно, інших літер ніби немає. Um, коротше, що я ще можу сказати? Дивіться оригінали, підписуйтесь на всіх, кого я дивлюсь. Ну, це важливо а, не тільки для них, це важливо ще й для мене, тому, да, дивіться всіх, кого, на кого я реагую. І, і підписуйтесь, і на їх телеграми підписуйтесь, і на інстаграми, і на твічі, якщо твіч є, знову ж таки, я не знаю. Так, що б такого глянуть? Що такого невеличкого глянуть? Ух, так спать хочеться вже, боже.